Продовжую тему прив'язок. Сьогодні ми розберемо найміцніші прив'язки – це батьківські прив'язки, прив'язки між дітьми і батьками. На мій погляд, це найстрашніші прив'язки, бо це такий егоїзм, який не дає дітям виконати свою місію у житті, отримати свої уроки, і з них виходять безвольні люди, які нічого не можуть і нічого не хочуть у цьому житті. Давайте розбиратися. Що ж таке це батьківські прив'язки? Ці прив'язки формуються тільки батьками. Тільки батьками. Тому, якщо ви бачите нещасливу людину або дитину, зрозумійте, що цією людиною керували батьки. Насправді 90% цих прив'язок зав'язуються саме на невиконаних мріях батьків, коли вони не хочуть, щоб діти начебто робили тих помилок, яких вони наробили, і вони це все дуже сильно контролюють, контролюють дитяче життя, коли вже не потрібно контролювати. Місія матері завжди одна – народити, вскормити і навчити бути самостійним свого дитя. Це найголовніша місія. Місія батька у цьому житті заключається в тому, що батько повинен сформувати у дитини відчуття безпеки і стабільності, не знаю, як на українське, відчуття безпеки і стабільності. Яким чином? Не тим чином, що він буде захищати, але це також працює. Батько повинен сформувати відчуття безпеки у дитини. На чому сформоване? Воно сформовано, коли батько дає дитині ошибатися і допомагає їй знайти творчий підхід із цієї там ситуації або задачі. Це найголовніше. Оце місія матері і батька. Чим іще страшні ці прив'язки? Це тим, що ця прив'язка, вона якби двойна і тройна може бути. Із-за того, що тут замішується ще чувство провини і різні образи.
Ображатися на дитя взагалі неможливо. Мабуть, ви не навчили дитя самостійності, тому чому ви наразі ображаєтесь? Дитину треба виховувати так, щоб давати можливість помилятися. Далі. Чим же вони страшні, ці прив'язки батьківські? Да страшні тим, що батьки, контролюючи своїх дітей, тобто вирішуючи їх долі з самого дитинства, куди піти учитись, на кому женитись, що їсти, як спати, бо вони наче хочуть самого кращого, то батьки утримують дитячу енергію навіть в таких відносинах. На старості батьки менш старіють, менш хворіють, а діти зазвичай нещасливі, не мають сім'ї і так далі. Тому оця удушлива любов, постійний контроль і бажання, щоб ваша дитина не відчувала ніякого болю і не робила помилок, це найстрашніше. Що потім з цими дітьми стається? Вони нещасливі у сім'ї, вони часто не мають дітей, вони часто не мають стосунків. Саме головне – це стосунків, бо ці енергетичні прив'язки майже завжди формуються між донькою і батьком, і між сином і матір'ю. Напевно, ви знаєте, маменькин синок, папінькина дочка. Ну, це воно і є. Але тут спрацьовує гармонія Всесвіту, і у жінок чоловіча енергія, та енергія, яку повинен їй дати чоловік, заміщується батьківською енергією. І або людина зовсім не знаходить щастя, дівчина, жінка, або вона шукає собі такого ж, як батько. Але, ну, цей варіант працюючий, але також, ну, відносини не між чоловіком і жінкою, а між донькою і батьком. Тому що з точки зору енергетики батьки у нас знаходяться на другій, на половій чакрі, і енергія чоловіка, партнера в половій чакрі заміщується батьком, батьківським контролем, що батько такий крутий. На загал це такий, що батько крутий, бо матері по-другому прив'язують. Вони на якійсь чувстві провини прив'язують, що дитина щось винна їм постійно. А батько дійсно якийсь крутий, все гарно.
І що робить дівчина? Дівчина знімає відповідальність зі свого життя повністю і доручає це батьку. А потім вона шукає, шукає такого чоловіка, як батько, а місце зайнято. В її енергетиці це місце вже зайнято. Те саме происходить між сином і матір'ю, але ці прив'язки частіше бувають. І бачили ви оцих чоловіків, у яких таке пузіко? Пузіко, вони можуть бути неповними, але у них пузіко. Так от взагалі, і коли людина повна дуже, і коли у чоловіків є оце пузіко, це означає те, що там сидить мама. Мама не народилась, мама не прийнята. Ну, так кажуть психологи, мама не прийнята, прийми свою маму. А як він може прийняти свою маму, коли мама окупувала його полову чакру? Тобто тим, що вона контролювала, не давала йому забитися, не давала йому робити помилок, бо хотіла, щоб її синочок не страждав. І не давала йому брати свої уроки з життя. Ну і отаке сталося. І чим це все закінчується? Та закінчується це все тим, якщо дитина, людина ця сама по собі сильна, вона знайде спосіб розірвати ці відносини, і цих відносин у нормальному сенсі просто не буде. З мого опиту, ці люди покидають батьків, уїжджають десь за кордон, щоб навіть ніколи не бачитись, але або просто зіздзвонюватись зі своїми батьками, але щоб відірвати з м'ясом цей контроль. І батьки на старість років залишаються самі. Отака сумна правда. Це ті, хто мав змогу енергетично, але ж більшість не мають цієї змоги. І що вони? Ця дитина, яка залишається завжди з матір'ю, можливо, я такі бачила випадки, що і до 70 років, тобто чоловіки не женяться, жінки не виходять заміж, бо мама – це Бог, або тато – це Бог. Вони залишаються неповноцінними особистостями на все своє життя. Тобто і бізнес не йде, і на роботі таке сяке, і шукають, на кого скинуть відповідальність, бо так привикли. Ну, в общем-то, якщо вже узагальнювати все, То батьки стають богами над їх дітьми. Але ж з енергетичної точки зору це невірно. Батьки не боги. Діти вибирають самі батьків. І діти, вони завжди гості у нашої сім'ї. Цей гость, який прийшов придбати свої програми і відробляти їх, наробляти їх все життя. Тому з дітьми треба поводитись як з гостями, поважати їх, любити їх, кормити їх і приймати як особистості. Бо особистість у дитини проявляється вже з 7 років. І якщо ця особистість не робить своїх помилок і самостійно не бере висновки з цього, вона не живе своє життя. За неї живуть батьки, ті, які прив'язали. Зараз я вам розкажу одну цікаву інформацію, науковий дослід, який зробили американські вчені. І вони доказали, як коректно працює родова система. Розумієте, оці прив'язки, вони формуються не просто так. Це взагалі християнський егрегор, який каже, що батьки головніші. Але в родовій системі головніші діти, бо родова система, вона йде отак от клином. Спочатку стоять діти, і вони йдуть під сонцем, вона енергія сонця. За ними стоять батьки, це енергія луни. І далі, далі, далі углуб поколінь. Для цього є розстановки по Хелінгеру. Є, це така наука, яка займається, чи вірне місце в родовій системі ти займаєш. Так от, наразі я розкажу цей опит, який провели американці. Вони взяли два види ікринок, ікра риби. І деяка ікра була молодша, недозрівша, а деяка ікра була старіша, тобто їй цій ікрі потрібно було вже, цим ікринкам потрібно було вже через 3 дні вилуплятися, а отой молодший через 10 днів. І що вони зробили? Вони взяли акваріум, оце для прикладу, це старі ікринки, яким вже народжуватись, а це молоді ікринки, яким ще 10 днів жити. І вони як зробили? Вони зробили, ось положили на дно акваріума молоді ікринки, а зверху положили старі ікринки. І що відбулося? Оці старі ікринки, вони вилупились не через 2 дні, а через сутки. А молоді ікринки в 50% случаїв загинули, просто загинули.
Тоді вчені зробили навпаки. Вони положили спочатку старі ікринки, зверху положили молоді ікринки. І що відбулося? Відбулось чудо. Старі ікринки дали енергію молодим ікринкам, і вони вилупились майже одночасно на третій день, і смертність при цьому була 2%, всього 2%. І тим самим цей дослід показує, як енергетично працює родова система. Тому не будьте богами над своїми дітьми, шануйте їх, любіть як своїх любих гостей, гостей в цьому світі, які вибрали вас.